Найперше, дуже часто між чоловіком і жінкою справді немає глибоких взаємних стосунків. Не мають часу один на одного, не звертають увагу один на одного, хоча часом живуть під одним дахом. Сьогодні так часто, часто буває, що чоловік і жінка навіть не мають часу, щоб разом поспілкуватися упродовж дня. Кожен має свої робочі цикли і так далі. Рідко коли сім'я збирається разом за одним столом. Я вже не кажу, щоб можна було справді відчути, чим живе, скажімо, моя подруга, або що переживає і так далі. Отож, така взаємна ізоляція, яка сьогодні часами складається внаслідок різних зовнішніх впливів, є дуже небезпечною. Наступне, сьогоднішня культура, навіть культура спілкування, вона часом набуває рис дуже егоїстичного такого характеру. Наприклад, мені недавно розповів один дипломат в Австрії, що сьогодні він, він має четверо дітей. І каже, що дуже важко нам сьогодні разом зійтися, щоб подивитися один фільм, як сім'ї. Кожен має свій гаджет, кожен має свій комп'ютер е, е, чи свій планшет і дивиться е, те, що він хоче, у своїй кімнаті. А часу чи навіть бажання бути разом немає. І така внутрішня самоізоляція, я думаю, є дуже небезпечною для сім'ї. Бо сім'я – це є бути разом, це є бути ми, відчувати, що ми є єдиним цілим. Е, наступна е, така, така небезпека е, – це є справді е, дбання радше про матеріальне, аніж про е, духовне. Ми дуже часто більше часу присвячуємо речам, а не маємо часу на особу. Е, маємо багато таких ситуацій, коли в сім'ї, яка, можливо, навіть живе, як вже я сказав, під одним дахом, діти відчувають себе обділеною, обділеними увагою батьків. Е, батько є великий відсутній з тих чи інших причин. Мати часом справді займається своїм бізнесом, веде якусь компанію і часу виховувати дітей прямо немає.
Ось нещодавно я почув таку історію. Папа Франциск дуже дякував українським жінкам в Італії за те, що вони наново вносять сімейні цінності в італійські родини. В який спосіб? Вони просто намагаються, піклуючись старшими людьми, пояснити синові, доньці, що не є достатньо найняти якусь особу, яка би доглядала тата і маму, що тато і мама не потребують тільки доброго догляду, а вони потребують, щоб син і донька їм приділяли увагу. Отож, я би сказав, та нездатність людини сьогодні вийти із свого приватного, закритого, монадичного існування назустріч іншій є великою небезпекою, яку сучасна культура десь може, може як такий небажаний наслідок цього розвитку, навіть технологій сучасних, привнести в сім'ю. Тож потрібно сім'ю будувати, потрібно її плекати, потрібно її захищати, потрібно добачати, що для того, щоб бути собою, бути справді людиною, треба бути здатними звертати увагу, я вже не кажу любити іншу людину. Лише тоді ми зможемо не уподібнюватися до е, е, тих е, різних машин, самі не ставати машинами, але лишитися людьми.